Розділ 14. Поки Ренсом прямував до узлісся, у нього в голові снувалося тільки одне – а що, коли зараз гримне ще один постріл? Втім, подумалося також, що він, либонь, потрібен Вестонові з Дивайном радше живим, аніж мертвим. І ця думка допомагала йому зберігати принаймні зовнішній спокій. Поза тим і Грос проводжав його поглядом, доки міг сягнути оком. Але й у лісі Ренсом не почувався у безпеці. Високі стебла без гілля могли слугувати прикриттям тільки за умови, що ворог перебував досить далеко. А власне на це розраховувати й не доводилося. Йому раптом страшенно захотілося закричати і доброхіть здатися Вестонові й Дивайну. Тут же в голові спливло і цілком логічне обґрунтування цього вчинку. Так можна порятувати Гросів від ворогів, адже щоб віддати його сорнам, тим двом доведеться забратися звідси геть. Та Ренсом трохи знався на психології і чув, що втікача часом виникає таке от не надто зрозуміле бажання здатися і відразу за одним махом і з усім покінчити. Йому й самому доводилось переживати щось подібне уві сні. Все це добряче б'є мені по нервах, подумав він і твердо постановив, що надалі, не перечачи й словом, слухатиметься тільки Гросів та Елділів. Адже всі його спроби діяти на власний розсуд закінчувалися тут, на Малакандрі, доволі печально. Тож Ренсом рішуче заборонив собі піддаватися будь-яким змінам настрою і заповзявся зробити все можливе, щоб таки дістатися до Мелділорна. Це рішення здавалося тим паче правильним, що викликало в душі чималий острах і досить моторошні перечуття. Адже там, на Гарандрі, яку йому треба було перетнути, жили сорни. Тож виходило, що він сам із власної доброї волі прямує просто у пастку, якої з усіх сил намагався уникнути, відколи вперше ступив на Малакандру. Тут Ренсом відчув наближення нового приступу сумнівів та страхів, проте зусиллям волі подолав його. Гаразд, нехай навіть йому поталанить без пригод проминути сорнів і дійти до Мелділорна, але хто ж такий, чи що таке цей Оярса? До речі, як лиховісно натякнув Гвін, Оярса, на відміну від Гросів, не тримається переконання, що не можна проливати кров Гнау. Зрештою, Оярса править сорнами так само, як і Гросами та Пфіффельтрігами. Можливо, це просто титул якогось верховного сорна?
Ренсома знов охопила тривога. В душі піднімався, настирно заявляючи про свої права, давній страх землян перед чужим, холодним розумом, нелюдським за силою і нелюдським за жорстокістю. Проте він вперто торував шлях уперед до Мелділорна. Не може бути, щоб гроси корилися якомусь злому страховиську. Крім того, вони самі говорили, чи це вже у нього так розбурхалася уява, що Оярса не Сорн. То хто ж він тоді такий? Їхній бог? Той ідол, якому сорни хотіли принести його в жертву? Ні. Хоч у поясненнях гросів було багато незрозумілого, вони однозначно заперечили, що Оярса бог, коли Ренсом висловив таке припущення. З їхніх слів випливало, що існує тільки один бог – Малелділ Юнний. Та й годі повірити, що Гйої і Гногра могли поклонятися якомусь обагренному кров'ю бовванові. Якщо, звісно, сорни, поступаючись гросом у всьому, що ціниться серед людей, не підбили їх під свою руку, користуючись інтелектуальною перевагою. Так, це був би доволі дивний устрій світу, хоч не такий уже й неймовірний. На нижніх щаблях героїзм і поезія, на верхніх холодний науковий інтелект, у свою чергу безсилий перед якимсь темним забобоном. Такою собі помстою щонайглибшого емоційного єства за те, що його знехтували на певній стадії розвитку. Справді, такий собі бовван. Та тут Ренсом вирішив, що час взятися за розум, адже знав уже надто багато, щоб розмірковувати подібним чином. Якби він почув про Елділа раніше, то, як і будь-яка інша людина на його місці, вважав би це виявом марновірства. Але ж тепер йому самому довелося почути Елділів голос. Ні, Оярса – це реальна особа, якщо тільки до нього можна застосувати таке визначення. Ренсом був у дорозі вже біля години, наближався полудень. Хоч у голові аж вирувало від різних думок, загалом він почувався пречудово і не мав сумніву, що тримається правильного напрямку. Просто треба було постійно йти вгору, і тоді ліс рано чи пізно закінчиться, а натомість з'являться гори. Між стеблами гігантських рослин панували такі ж фіалкові сутінки й тиша, як і того дня, коли його нога вперше ступила на Малакандру. Все решта поставало у зовсім іншому світлі.
Той час тепер пригадувався йому, наче страшний сон, а стан, у якому він тоді перебував, ніби якась хвороба. Тоді все навколо повнилося підсвідомим відчаєм, який, ледь не завиваючи у вухах, сам себе породжував і поглинав. Визволитися з його тенет, здавалося, не вдасться до віку. Тепер же, ясно усвідомлюючи свій обов'язок, Ренсом хоч і мав на душі страх, проте водночас відчував розважливу довіру до навколишнього світу і до себе самого, ба навіть певне вдоволення. Різниця була десь така, як між недосвідченим моряком на судні, котре ось-ось зазнає кораблетрощі, і вправним вершником, у якого поніс кінь. Обидвом загрожує загибель, але вершник принаймні знає, що робити. Десь біля першої пополудні ліс раптом закінчився, і він опинився на відкритому місці, залитому яскравим сонячним світлом, всього лише ярдів за 20 від підніжжя надзвичайно стрімких гір, так близько, що шпилястих вершин вже не було видно. Просто попереду між двома такими горами виднілася своєрідна долина. Дещо увігнутий досередини каменистий косогір ставав дедалі крутішим, аж доки не переходив у вертикальну стіну, піднятися якою було, вочевидь, абсолютно неможливо. Що більше, зверху ця стіна навіть трохи виступала вперед, наче гребінь велетенської хвилі, що набігає на берег і готова вже будь-якої миті заломитися й обрушитися на суходіл. Втім, це міг бути й оптичний обман. Що ж таке дорога в розумінні гросів, подумалося йому. Вузькою та вельми нерівною смугою землі між лісом і гірським кряжем він вирушив на південь. Тепер доводилося раз по раз долати височенькі відноги гір. А це було страшенно втомливо навіть тут, у світі, де все мало вагу значно меншу, ніж на землі. Приблизно через півгодини йому трапився струмок. Тут він завернув до лісу, нарізав чимало їстівної трави і, присівши над водою, всмак пополуднував. Втамувавши голод, набив залишками зілля кишені і подався далі. Незабаром Ренсом став потрохи тривожитись, адже дорога все не з'являлася. Якщо піднятися до гірських вершин взагалі можливо, то тільки засвітла, а вже було добряче по обіді. Та його побоювання виявилися марними, коли дорога врешті-решт відкрилася у нього перед очима.
Не помітити її міг хіба сліпий. Ліворуч ішла через ліс просіка, либонь, до селища Гросів, а праворуч він справді побачив дорогу, яка де карнизами, де западинами піднімалася навскіс схилом долини, схожої на ту, що трапилася йому раніше. Ренсомові аж забило подих. Щось подібне на шалено стрімкі і жахливо вузькі сходи без східців здіймалося на запаморочливу висоту, де кінець кінцем перетворювалося на тоненьку ниточку, ледь видиму на блідо-зеленому тлі скелі. Втім, роздивлятися довше було ніколи. Він не мав особливого хисту оцінювати на око відстані, проте не сумнівався, що висота, яку доведеться здолати, значно більша за, приміром, альпійську, і до вершини пощастить дістатися хіба до заходу сонця. Не швидше, а відтак, не гаючи часу, рушив до гори. На землі таку мандрівку годі було б навіть уявити. Чоловік Ренсомової статури і віку вже за чверть години впав би без сил. Спочатку він насолоджувався легкістю рухів, та все ж невдовзі, попри сприятливі малакандрійські умови, стрімкість і видима нескінченність підйому стали даватися взнаки. У нього зігнулася спина і затремтіли коліна, в грудях закололо. Проте це ще було не найгірше. Ренсомові уже з годину дзвеніло в вухах, поза тим він помітив, що зовсім не спітнів, хоч і неабияк стомився. Крок за кроком довкола ставало все холодніше, і це виснажувало сильніше за будь-яку спеку. Губи у нього потріскалися, а з рота з кожним віддихом виривалися клуби пари. Пальці геть задерев'яніли. Попереду, вочевидь, лежала безмовна арктична пустеля. Англійська зима залишилася позаду, починалася зима лапландська. Ренсом злякався і вирішив перепочити, усвідомивши, що коли пройде ще сотню кроків, а тоді сяде, то підвестися вже не зможе. Просто на дорозі він присів навпочепки і пару хвилин переводив подих, поплескуючи себе по боках руками. Краєвид, що розкривався зараз навколо, видався йому доволі моторошним. Гандраміт, світ, до якого Ренсом за кілька тижнів уже встиг звикнути, перетворився на вузьку фіалкову розщелину в безкраїй і пустинній рівнині Гарандри, яку тепер було добре видно по інший бік. Подекуди між гірськими вершинами, а подекуди й понад ними. Зовсім не відпочивши, він звівся на ноги, бо усвідомив: якщо не йти вперед, то на нього чекає неминуча смерть. Світ довкола ставав щораз дивнішим і геть чужим. Серед гросів Ренсом якось майже й забув, що знаходиться на іншій планеті. Зараз же усвідомлення цього знову навалилося на нього зі страшною силою. Довкола розкривався вже не світ, байдуже, знайомий чи незнайомий. Все це загалом не нагадувало світ, то була радше якась планета, зірка, пустка, загублена у всесвіті, за мільйони миль від світу людей. Ренсом уже не міг пригадати, які почуття пов'язували його з Гйої та Гвіном, з Елділами та Оярсою. Чого б то в нього мали бути якісь там зобов'язання перед тими чудернацькими поторочами, що зустрілися йому в далеких просторах космосу? Якщо тільки то взагалі не була галюцинація, він же людина і не має з ними нічого спільного. І чому Вестон з Дивайном його покинули? Проте, так чи інакше, а рішення, прийняте тоді, коли Ренсом ще не втратив здатності мислити розумно, повсякчас вело його дорогою вгору. Іноді він забував, куди і навіщо прямує, і рухався вперед, усе більше скоряючись механічному ритму. Від утоми сповільнював крок, замерзав і знову надавав ходи. Йому впало в око, що над Гандрамітом, який тепер становив лише незначну частину довколишнього краєвиду, висить щось схоже на імлу. Ренсом провів там кілька тижнів, але жодного разу не бачив туману. Либонь, так виглядає згори повітря в Гандраміті, бо тут на висоті воно зовсім інакше. Те, що діялося з його легенями і серцем, ледве чи пояснювалося тільки холодом і втомою. Снігу не було, проте усе довкола заливало надзвичайно яскраве світло, яке ставало дедалі сильнішим, білішим і різкішим. А такого густо-синього, індигового неба на Малакандрі йому ще не доводилося спостерігати ніколи. І на тлі цього темного, майже чорного неба, на якому вже де-не-де мерехтіли зірки, вимальовувалися зазубрені скелясті хребти.
Десь так він колись уявляв собі місячний пейзаж. Раптом Ренсом усе збагнув. Просто над ним залишалося вже дуже мало повітря. Він наближався до межі, за якою малакандрійська атмосфера закінчувалася. Очевидно, повітря тут зосереджувалося головним чином у западинах гандрамітів, а на Гарандрі, яка, власне, і становила основну поверхню планети, повітря було або дуже мало, або не було зовсім. Сліпуче світло і чорнота вгорі свідчили про те, що від небес, звідки він звалився на Малакандру, його відокремлював тепер тільки останній тонкий шар атмосфери. Якщо до вершини залишається ще понад 100 футів, то це означає, що людина там дихати вже не зможе. А що, коли у гросів легені влаштовані інакше, і, вказавши йому на цей шлях, вони мимоволі прирекли його на смерть? Та не встиг він про це подумати, як помітив, що зубцюваті вершини виблискують у сонячному світлі на тлі сливи чорного неба на одному рівні з ним. Підйом закінчився, дорога ж бігла далі неглибокою уголовиною, облямованою праворуч гострими гірськими шпилями, а ліворуч пологим кам'янистим схилом, який піднімався вже до самої Гарандри. Тут Ренсом ще був спроможний дихати, хоч у нього й паморочилася голова, і кололо в грудях, а перед очима миготіли блискітливі цяточки. Сонце ось-ось мало пірнути за виднокіл. Гросам треба було б це передбачити, адже ніч на Гарандрі швидше за все означала для них і тим паче для нього неминучу смерть. Похитуючись, він брів уперед, шукаючи поглядом Огреєву вежу, хай ким міг виявитися той Огрей. Ренсом, безперечно, втратив відчуття часу, бо ледве чи аж надто довго блукав серед чимдалі довших тіней, коли нараз угледів попереду якийсь вогник і тільки тепер зауважив, як швидко опускається на Гарандру ніч. Спробував було побігти, та виснажене тіло його не послухалось. Квапливо, заточуючись від слабкості, Ренсом рушив до світла, яке наче маячило зовсім поруч, але насправді виявилося значно далі, ніж здавалося спочатку. Враз його ледь не здолав розпач.
Але він з останніх сил набрався духу, вперто шкандибаючи вперед, і опинився нарешті перед отвором, що виглядав, наче вхід до якоїсь печери. Зсередини лилося нерівне світло, і в обличчя йому війнула хвиля благодатного тепла. Світло йшло від вогнища, похитуючись, Ренсом увійшов до печери, проминув вогнище, зробив ще кілька кроків в глибину і, зупинившись, кліпав очима. Звикнувши до світла, він угледів, що стоїть у чималенькій залі зі стінами з гладкого зеленого каменю, в якій, крім нього, знаходяться ще двоє. Одна постать, велетенська, вугласта і незграбна, витанцьовувала на стінах, а почасти й на склепінні печери. Виявилося, що це тінь Сорна, в ногах у якої сидів, скарлючившись, сам Сорн.